Ще до прийняття християнства наші предки були прибічниками язичництва. Ця віра була багатою на духів і різних міфічних істот, які згодом перекочували в повсякденне життя. Надзвичайні істоти, за переказами предків, населяли кожен куточок рідної землі, від будинку до озера, від лісу до болота, все було сповнено добрими чи злими потойбічними силами. Тож сьогодні ми поговоримо про український бестіарій та дізнаємось, які міфічні створіння раніше наводили жах на наших предків, а які їх оберігали. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Мавка або нявка чи лісова русалка – то така істота української міфології, близька до русалки, в образі гарної оголеної дівчини чи дівча, вдягненої в довгу білу сорочку з довгим розпущеним волоссям. Тіло її на спині відкрито, видно нутрощі. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворювались душі утоплениць та дівчаток, померлих без хрещення. Полюють мавки на привабливих молодих хлопців, а хто піде за ними, заблукає і ніколи не знайде дороги додому. А щоб вберегтися від їх чар, треба взяти з собою часник, цибулю або полин. Це, мабуть, один з найпопулярніших персонажів української міфології. А про нього писали книжки та знімали кіно. Вій – то така потворна істота з величезними очима, густими бровами, довгими віями та важкими повіками. Сам він був не в силах розплющити очі, тож йому з цим допомагала нечиста сила. Але коли все ж його вії підіймались, то погляд ставав вбивчим для всього, що опинилось на його шляху. Гинули люди, знищувались цілі села та міста. Деякі дослідники стверджують, що образ Вія створив саме Гоголь, проте сам письменник писав, що Вій є колосальне створіння простонародової уяви. Таким іменем називались начальник гномів, у якого повіки на очах ідуть до самої землі. І вся ця повість є народною легендою. У легендах та міфах чугайстер зустрічається у вигляді високого, як сосна, лісового чоловіка із блакитними очима, покритого довгим волоссям та вбраного у білий одяг або зовсім без одягу. Він шукає лісових нявок та їсть їх. А проте до людей чугайстер ставиться вкрай обачливо і шкоди їм не завдає. Навпаки, як зустріне людину, то поспілкується, побажає гарної дороги та відпустить неушкодженими. Легенди про чугайстра відомі тільки в українських Карпатах, найбільш поширені вони на Гуцульщині.
Вовкулака або вовкун – то така загадкова істота, людина, що перетворюється на вовка або перетворена у вовка, тобто перевертень. Вважалося, що вовкулаків є два типи – вроджені та обернені. Вроджені – це ті вовкулаки, які народилися під певною планетою. Якщо вагітна жінка зустрічала вовка, то у неї повинен був народитись вовкулака. Або з'їсть м'ясо тварини, яку роздер вовк, тоді дитина, що від неї вродиться, буде вовкулакою чи вовкуном. Також, коли чоловік спить із жінкою проти свята чи проти посту, а зачнеться в них хлопець, то буде з нього вовкулака. А вроджений вовкулака робиться вовком зазвичай вночі, і тоді він пристає до вовків і живе з ними спільним життям, а вдень вроджені вовкулаки схожі на звичайних людей. Перетворені або обернені вовкуни дуже страждають, вони бігають у вовчій шкурі по лісах, а при цьому зберігаючи людський внутрішній світ. Повернутися до людської подоби обернені вовкулаки могли лише через кілька років. В українській міфології оберненими вовкулаками також можуть стати люди, котрих прокляли відьма чи ворожбит. Водяник – то такий злий дух, що оберігає спокій річки, володар всіх водоймищ. Він був старшим над усіма русалками та опікувався життям усіх водних мешканців. Водяник уявляється в подобі дідуся з довгим волоссям і бородою з водоростей, з відповідним запашком. Його тіло покрите мулом, а деякі свідки стверджують, що у водяника зелене волосся, інші, що він має крила. Часом вважається схожим на сома. Увагу водяника привертають нетверезі люди, їх злий дух заводить на глибину і топить. За легендами, водяник живе у воді або в схованому на дні кришталевому палаці, роблячи збитки людям. Розізлившись, він міг зруйнувати млин, підійняти річку та затопити село або втопити людину. Песиголовці – це люди-велетні, одні з найжорстокіших істот в українській міфології. Вони, немов вампіри, пили людську кров. Виглядали ці велетні страшно, високі, зі шкірою ведмедя, одним оком посередині та одним рогом. За деякими легендами також вони мають одну руку та одну ногу і пересуваються подвоє, тримаючи одне одного. Переважно мають собачу голову, що й спричинило таку назву істоти. Траплялись також розповіді про песиголовців жіночої статі, котрі їли людей.
Лісовик – то дух та хранитель лісу, що живе в лісовій гущавині, а він може обертатися на дідуся, який не має тіні, а на ведмедя або навіть ставати деревом. Лісовик охороняє ліс і лісових звірів, а тому його побоюються лісоруби і мисливці. А без його дозволу в ліс заходити не варто. Напряму і фізично лісовик не шкодить людині, його витівки скоріш злі жарти та бешкетування. Він заводить своїх жертв глибоко до лісу, в різноманітні природні пастки, болото, глибоку яму, непрохідні хащі. А при цьому може навести оману, марево чи туман, а щоб людина зовсім розгубилася і не змогла знайти шлях назад. Злидні то такі маленькі, заморені, бридкі істоти, завжди в лахмітті і з вічним виразом гризького голоду на обличчі. Злидні, як і домовики, поселяються під піччю, де поселяться злидні, там надовго запанує крайня бідність, бо злидні то діти недолі. Позбутися злиднів за народним повір'ям можна хитрощами, заманивши їх у якусь посудину чи в іншу засідку. Лихо то істота, що символізує лиху долю, а воно не пожалкує нікого, загубить і багатого, і бідного, і винного, і невинного. Зовнішність лиха страхітлива, найчастіше це худорлява, крива одноока жінка величезного зросту, живе у хаті в густому й темному лісі або у старому покинутому млині. Замість ліжка у неї велика купа людських кісток. За деякими відомостями, це створіння не гребує людожерством і здатне зжерти будь-яку живу істоту. Не слід шукати зустрічі з лихом через просту цікавість, на відміну від інших лихих створінь, які іноді виявляють прихильність до людини та можуть нагородити її. Від лиха можна чекати тільки неприємностей, тож не займай лихо, доки воно тихе. Доля то не містична істота чи потойбічна сила, а наче двійник кожної людини, який вже знає, чим їй займатися, як та скільки жити. Тож кожна людина має свою долю. Доля описувалась у образі молодої гарної дівчини або ж доброї бабусі, а в тому разі, якщо вона щаслива. Якщо ж нещасна, то це була жебрачка у рваному та брудному одязі. Тим, кому випала щаслива доля, радили не хизуватись нею, а приймати із вдячністю, інакше ризикуєш її втратити. А тому, кому випала нещаслива доля, радили її шукати у іншому занятті, іншому місці та за інших обставин. Адже якщо тут і зараз ти почуваєшся нещасливим, значить, твоя доля блукає десь у іншому місці.
Вихор – то такий різновид нечистої сили, що здіймає вітер та насилає хвороби. Вихор не має чіткого вигляду, зазвичай його уявляли невидимим, а проте вважалося, що вихора можна побачити крізь домоткане конопляне полотно. Також він видимий для особливих людей, що маються на те дар від Бога чи навпаки служать нечистій силі. А справжній вигляд вихора описувався як дід з довжелезною бородою або чорний чоловік, порослий шерстю, з хвостом і крилами і з великими нігтями. Живота він не мав, тому там було видно нутрощі, часом уявлявся як крилатий змій. А він забирав з поля збіжжя, міг підхопити і жбурнути людину, зруйнувати хату чи зламати дерева. У народних віруваннях вихора можна прогнати, кинувши в нього ножем, перехрестившись або прочитавши закляття, сплюнувши і показавши дулю. Потерчата – це душі дітей, які померли нехрещеними або народились мертвими. 7 років їхні душі літають і просять Христа. Кажуть, що голоси потерчат нагадують жаб'яче кумкання. А той, хто почує голос потерчати, повинен пожаліти його душу, кинути хустинку чи щось подібне і дати нарешті ім'я дитині. Тоді немовля стане янголом. Хрестячи потерча, його тим самим відбирають у нечистого. А з усіх персонажів української міфології потерчата одні з небагатьох мертвих душ, які можуть допомагати своїй родині. А під час великої небезпеки для одного з родичів вони можуть відвести біду. Якщо за 7 років після смерті дитину ніхто не охрестить, вона потрапляє до світу демонів. Домовик – це персонаж слов'янської міфології, дух або хатнє божество, що живе в хаті та піклується про неї та її мешканців, або навпаки шкодить їм. За повір'ям, він уявлявся невидимим або видимим лише господарям хати чи тим людям, що добре до нього ставляться. Його також описують як невелику тінь або у вигляді людини. Інші відомі перекази говорять, що домовик мав вигляд дещо безформної і волохатої істоти. З домовиком завжди можна було дійти згоди, у душі він не злосливий, і коли йому не перечити, то з ним легко вжитися. Домовичок любить, щоб його поважали і враховували його думку. В давні часи були відомі повір'я про змія, що міг перекидатися на гарного чоловіка і вступати у близькі стосунки з жінками.
Його називали перелесником або літавцем. Зазвичай злий дух виконував роль інкуба іпостаті ходячого мерця або чорта, який приймає образ померлого чоловіка чи коханця, який у відлучці, і вступає у любовні стосунки з обманутою бідолахою. Іноді перелесник просто знайомився з жінкою-жертвою, іноді обертався у гарну коштовну річ, яку нещасна знаходила на дорозі. Після того, як жінка брала ту річ, вночі до неї приїжджав неймовірної вроди чоловік і схиляв її до інтимних стосунків. За переказами, жертва не могла довго чинити опір. Незабаром вона починала чахнути, спадати з лиця і хворіти, а через деякий час вмирала. Блуд, за легендою, це злий дух, якого Бог скинув із неба на злі діяння. Він може обернутися в будь-яку подобу – чоловіка, жінку, птаха, кота чи вітру. А блуд збиває зі шляху мандрівників, заважає знайти вірну дорогу, вводить в оману, заводить до пастки, з якої людина не може вибратись, або страшенно виснажує. Аби блуд тебе оминув, потрібно було пригадати, коли твій день народження та хрестини, на який день припав минулий святвечір, які страви були тоді на столі, хто стояв від тебе по праву руку. Також одним із способів порятунку було переодягнути на собі сорочку на виворіт. Зникав блуд із першим співом півнів, тобто із наближенням світанку. Магура – то українська богиня війни, відома ще під іменами Мати Слава, Перуниця, Берегиня та інші. Донька слов'янського бога грому та блискавки, війни та воїнів Перуна, небесна діва, прекрасна, крилата, войовнича. Це наша слов'янська інтерпретація скандинавської валькірії, серце її навіки віддане воїнам, котрі полягли в бою. За легендою, воїн, котрий впав у бою, отримує поцілунок Магури та відправляється до вирію райських чертог. Зимник або Зюзя – це такий своєрідний прообраз Діда Мороза та Санта-Клауса. Дід невеличкого зросту, з білим, як сніг, волоссям і довгою сивою бородою, простоволосий, босий, у теплому одязі, в руках тримає залізну булаву. Живе в лісі, а якщо заходить в село, то чекай жорстких морозів. Мара або Марена у дохристиянські часи була однією з головних богинь на території Русі. Це богиня зла, ночі, жахів, мороку і хвороб, володарка підземного світу та повелителька смерті. Вона вважається покровителькою усіх нечистих сил, як мінімум 13 із них – її рідні дочки.
А саму богиню Мару уявляли по-різному – високою жінкою чи згорбленою старою, але з довгим розпущеним волоссям, красивою дівчиною в білому чи жінкою в чорному. Точного образу Мари не існує. Мара має здатність посіяти серед людей брехню, ілюзію, сварки та недуги. За однією з легенд, вночі вона ходить по вулицях, тримаючи в руках власну голову, та вигукує імена місцевих жителів. Хто до неї озветься, той помре. Нічниці – це такі нічні демони у слов'ян. Вони можуть приймати подобу птахів, кажанів, хробаків або жінок з довгим волоссям у чорному вбранні. Нічниці проникають у будинки вночі і не дають дітям спати, щипають, б'ють, смикають, стоять над колискою. Також можуть давати немовляті свої груди і отруювати молоком, або навпаки, самі смоктати груди та забирати в них силу. Нічницями стають ненароджені діти чи ті, котрі вбили свою матір. За іншою версією, це душі померлих відьом або розпутних бездітних жінок. Відьмак – то за народним повір'ям чоловік, який займається з нечистою силою, тобто чаклун. Він може бути природженим і навченим. Навчений відьмак нічим не відрізняється від звичайного чоловіка, а от природжений не має волосся, бороди та вусів, його зіниці вертикальні. У відьмака дві душі – людська і демонічна. Відьмак здатен бути перевертнем. Він перетворюється на метелика, коня, вовка і тому подібне. Вміє керувати бджолами, розганяти хмари, проти нього безсилі чари русалок, а ще він управляє відьмами. На старості відьмак повинен передати свої знання іншій людині. Коли помирає відьмак, настає посуха або йдуть нескінченні дощі. Відьмак не втрачає своєї сили після смерті, б'ється на могилах з мерцями, не пропускаючи їх в село, і завжди перемагає. Через другу нечисту душу відьмак може після смерті стати упирем. Щоб запобігти цьому і убезпечити себе від мертвого відьмака, при похованні йому відрубують голову, кладуть обличчям униз, забивають йому в рот кілок, кладуть у труну шматок осики, цвяхи, папір, стружку, у могилі тричі розсипають мак. А можливо, ці істоти – це наслідок багатої уяви наших предків та намагання надати усьому, що відбувається у світі, вищого сенсу. А може, навпаки, ці міфічні істоти і досі блукають між нами, лісами і озерами, перехрестями і закутками будинків. А як ви думаєте, пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!